Існує цілий кластер академічної музики між романтизмом та модернізмом, така собі сіра зона невизначеності, пошуку та спорадичних експериментів, коли тяжіння до Вагнера ще повністю не відступило, а Шонберг ще не вдався до радикальних зрушень. В цій музичній мембрані знайшлось місце і для датського вундеркінда Руда Ланггора. Я вбачаю щось потойбічне хворобливе в його музиці та навіть у зовнішності. Полярні музичні твори від світлих фортепіанних опусів до грубих, надривних і різких фортепіанних зображень комах. Зображення пришестя Антихриста в одноіменній опері. Та музичне оформлення зародження Всесвіту. Ланггор – це класичний представник визнаних після смерті геніїв на кшталт Лавкрафта, Кафки чи Ван Гога. Зауважте самі, повний джентльменський набір. Почав писати музику змалку, знаходився в тіні свого батька, був у немилості у критиків, намагався осягнути безмежне та пішов з життя завчасно, у 58 років. Єдине, що вирізняє його з цієї касти визнаних після смерті геніїв, це те, що його так і не визнали. Так, його опера «Антихрист» включена до датського культурного канону. Деякі композитори, як, наприклад, П'єр Норгорд, визнають Ланггора великим джерелом впливу. Однак його ім'я не зустрічається поруч з Бахом, Брамсом, навіть поруч з земляком Нільсеном не зустрічається. Можливо, це специфіка даного невизначеного кластера музики. Можливо, Ланггор не зміг опанувати свої ідеї та довести їх до ладу. Однак особисто для мене завжди показником майстерності авангардиста було вміння працювати з класичним матеріалом. Послухайте хоральні пісні з Розарію пана Ланггора. На мою думку, це надзвичайно красива музика.